Навколо Сонця обертаються планети.
Перша планета від Сонця – Меркурій.
Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця.
Давнину уявляли собі Землю тарілкою, яка лежить на спині у трьох китах. А ще млинцем, який накритий зоряним небом. Посеред велетенського безмежного всесвіту народилася маленька беззахисна зірочка. Захоплено роздивлялася вона навкруги і бачила безліч інших зірок.
Ми з вами дивилися мультики, так? Про планети Сонячної системи. Скажіть, будь ласка, що саме ви там бачили?
Давайте по
По черзі.
Планета Земля.
черзі.
Добре. Марс, добре. Добре.
Так.
Сонце. Місяць.
Так.
Сонце. Сонце.
А можливо, хтось запам'ятав, як вони йдуть по порядку? Хтось запам'ятав, в якому порядку розміщаються планети від сонечка?
Далеко.
Ну, далеко це зрозуміло, бо якби планети були близько, то що було?
Згоріли.
Місяць, так. А можливо, хтось запам'ятав порядок? Яка перша планета від Сонця?
Земля. Земля.
Що це я таке тримаю у руках?
Сонце.
Сонечко, так. Я його прикріплюю, а Наталя Леонідівна розповість вам дещо про сонечко.
А я хочу прикріпити планету Земля.
Дітки, сонечко – це дуже
Добре.
А я, а я хочу усе.
велика зірка. Це дуже велика зірка, сонечко, так, яка знаходиться в самому центрі сонячної системи. Сонечко, воно випромінює тепло і світло, і без нього життя на нашій планеті неможливе. Ми бачимо і вважаємо сонечко жовтим, так? Але виявляється, що ця зірочка білого кольору. Усі космічні тіла, в тому числі планети, обертаються навколо Сонця.
Ні, вважаю, що, що сонце червоне.
Цікаво ж.
Ну, ти молодець, але бачиш, сонечко насправді не червоне, воно червоне через те, що ось бачиш, тут видно, воно випромінює таку лаву і воно дуже гаряче. Через те нам здається, що воно червоне.
Молодець.
А ну знайди Меркурій, де Меркурій?
Ось це, напевно.
Так, молодець, куди ми його прикріпимо? Давай я тобі допоможу.
З усіх планет Меркурій іде найменший, але швидко обертається навколо Сонця, так як планета розташовується дуже близько до Сонця. Температура тут дуже висока. Примітно, що вночі на Меркурії колосально низька температура. Далі. Яка йде після Меркурія планета?
Венера!
Так, Венера, молодці.
Венера!
Де в нас Венера? Хто знає?
Я знаю, вона біля Меркурія.
Ні. Ні.
Це не що це моє весілля.
Ніхто не знає, ви ж дивилися.
Оце оце планета Земля.
Ні, Діма. Маша, Маша молодець, да.
Ей, де ти думаєш, що планета Земля?
Машка, давай допоможемо тобі. Іди до мене, ми
Оце?
Ні, Машка знайшла.
допоможемо тобі приклеїти планету.
Кладе. Машка знайшла.
Я хочу зірку.
Давай, давай, а ти приклеїш зразу за.
Я хочу Я хочу хочу ось це
Тримай.
Дітки, Венера, поверхня цієї планети представлена <clears throat> розпечена кам'яниста пустеля.
планета. Гей!
Спостерігати за Венерою дуже важко,
Дітки, кладемо.
Та я.
адже вона оповита щільними хмарками. Так, Земля.
Я хочу далі.
Дітки, а давайте трішки діткам з того боку дозволимо приклеїти, бо вони не дістають.
Ой. Ангеліна. Я хочу приклеїти.
Давай, Ангеліна.
Планета Земля є єдиною, на якій є життя.
Поближче.
А я хочу робити.
Але вчені ведуть постійно дослідження, що в цій області ми є жителями планети Земля. Супутником планети Земля є місяць.
Там місяць
Коля молодець, давай, Колюня, клеїмо місяць.
Коля молодець. Давай передамо Олександру. Він маленький в нас.
і для землі.
Ось.
Я оце хочу прикупити. А я хочу. А я хочу. А я хочу.
Наступна. Яка йде наступна планета?
Марс.
Марс. В кого Марс показує?
Молодець, давай, Ангелінка.
Молодець.
Ой, мені Марс.
Давай допоможу. Давай я тобі допоможу, а ти прикріпиш.
У мене отака.
Дівчатка, покладіть планету тут.
Так, приклади її. Ось сюди, по порядку. Це ж все-таки планета.
Яка наступна йде планета після Марса?
Юпітер. Юпітер.
Молодець. Треба його відшукати.
Молодець, Женя. А дітки, як ви думаєте, де він тут?
Ось це.
Молодець, Женя. Давай дозволимо Іринці приклеїти його.
Я сюди малюю.
Дітки, планета Юпітер – це планета-гігант, яка перевищує Землю масою в триста разів. Поверхня Юпітера є газовою, планета не має твердої поверхні. Юпітер дуже швидко обертається навколо Сонця. День на Юпітері триває всього дванадцять годин.
Тут.
Два, три.
Я. Сатурн.
Наступна планета, яка йде після Юпітера?
Сатурн. Сатурн.
Сатурн.
Сатурн.
Так, Аня віднайшла, молодець.
Аня молодець. Давай, Аню, я тобі допоможу, і ти приклеїш.
Сатурн, він дуже примітний своїми кільцями, які складаються з пилу, каменів і льоду.
Давай. Ось, кільця є, бачите?
Поверхня Сатурн, як Юпітер, складається з газової поверхні. Відомо, що планета має шістдесят два супутника.
Три.
Дітки, яка наступна планета йде після Сатурна?
Як ви думаєте?
Нептун. Нептун.
Ні, трошки неправильно. Уран.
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 Богдан, а як ти думаєш, де планета Уран?
Правильно.
Молодець, давай приклеїмо її.
У Урану є також кільця, але за ним важко спостерігати, так як вони з'являються там у певний час. Уран відноситься до крижаних гігантів. На, на поверхні цієї планети панує жахлива низька температура. Це сама холодна планета. Тому вона ось такого кольору, вона ледь-ледь помітна. Знайшов.
Давай я допоможу тобі, а ти приклеїш, чи ти сам?
Ця планета знаходиться в найбільшій віддаленості від Сонця. Нептун був виявлений не шляхом спостереження, а методом математичних розрахунків. Його поверхня блакитного кольору, що робить Нептун особливо красивим і привабливим. На, пане... на планеті вирують сильні вітри, найбільше сильні в сонячній системі. Малятка, що це в нас таке ще залишилося? Так, давайте ми з вами ще причіпимо туди зірочки, щоб вже в нас була красива планета сонячної системи, так?
Ой.
Так, зорі.
Давайте по черзі.
По черзі, так, попричіпимо, я вам повідтираю.
А я я а, а, а я а я я
Тримай, Богданчик, я тобі піддерла. Хорошо, добре.
я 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 хочу одну зорю прикріпити.
Зараз, зараз всім допоможемо, тому що трішки далеко.
я я і я і я і я.
Дениско, тримай. Так.
Ну і що в нас з вами вийшло? Космос, справжній космос планети Сонячної. Так, то давайте з вами повторимо. Це у нас як що? Далі.
Юпітер. Земля.
Давайте по порядку. Сонце, Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. І зірочки. І місяць, так. Дітки, а що вам сьогодні найбільше сподобалося?
Планета. Планета. А мені зірки. А мені планета. Планета. А мені сонце. А мені сонце.